Це, що зараз відбувається в Україні і у всьому світі, мені дуже напоминає таку ситуацію, коли дівчинку зґвалтували і потім знайшли того, хто це зробив. Суд відбувся і кажуть, ну, той, хто тебе зґвалтував, він не виновний. Ну, він не виновний, тому що він тебе забажав, розумієш, і ти тепер маєш заплатити за це. І судді, і тому, хто тебе зґвалтував. Ну, тобто, ця ситуація мені напоминає те, що відбувається, наративи, ті, що ми чуємо в новинах, то, що каже Трамп, то, що відбувається у світі, виправдовує Росію і каже, що якби вона захотіла, да, Росія, там Путін, він би вже захопив би все, але ж він цього ще не зробив, то давайте нам копалини корисні, давайте ще щось. Ну, тобто, ви самі виновні, ваш президент винуватий, да, що таке відбулося. Ну, тобто, безумство за безумством. І що я хочу сказати, що нам немає вже ні на кого надії. Є одна надія, це на Бога. І 24 лютого Верховна Рада вже винесла законопроект, щоб це був національним днем молитви. І я хочу приєднатися і сказати, що дійсно є надія тільки на Господа, на Ісуса Христа. І нам дійсно, всім українцям, треба об'єднатися в молитві, щоб наша дійсно була надія покладання на Бога, не на якусь людину, не на якусь так звану справедливість західного світу чи ще чогось. Наша надія на Господа. Тому я приєднуюсь до цього і прошу кожного українця приєднатися до цієї молитви, взяти піст, відмовитись, якщо у вас немає проблем зі шлунком, від їжі, і один день просто на воді благати Господа, щоб Він захистив нашу країну, щоб Господь очистив нашу Україну, щоб Господь об'єднав наш народ України, щоб ми були єдині у вірі, віросповіданні, вірі в Спасителя нашого. І Бог вступиться за нас, Він захистить нашу землю, Він дарує нам мир. І наші вороги, вони будуть посрамлені, дійсно, а Бог буде возвеличений. Вся слава Господу нашому Ісусу Христу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.